В яких країнах найбільше біженців? Останнім часом все більше українських біженців шукають тимчасовий захист, щоб поселитися у країнах Європейського Союзу. Але все ж, які країни обирають для себе українці? Дивись далі, але спочатку підпишись, постав лайк цьому відео. За останніми оцінками ми можемо спостерігати, що вже чотири мільйони людей з України отримали тимчасовий захист. Зокрема, за жовтень цього року ми можемо побачити, що п'ятдесят одна тисяча вісімсот сорок п'ять осіб теж отримали тимчасовий захист. У порівнянні з вереснем чи серпнем кількість значно зросла. Раніше це було приблизно тридцять дві тисячі до сорока. Але чим довше триває війна, тим більше людей виїжджає. Найпопулярнішими країнами є Німеччина, Чехія та Нідерланди. Зокрема, Німеччина переважає, оскільки в Німеччині перебуває один мільйон двісті п'ятнадцять тисяч триста шістдесят п'ять осіб. Це двадцять вісім і сім відсотків від загальної кількості в Європі. В Польщі дев'ятсот шістдесят тисяч шістсот двадцять осіб, а в Чехії триста шістдесят п'ять тисяч чотириста п'ятдесят осіб. Але давайте ми також розкажемо, з яких країн виїжджають наші українці. В жовтні українці виїжджали лише з Данії, де за місяць кількість осіб з тимчасовим захистом зменшилась на тисячу сімсот. У вересні українці також виїжджали з Чехії, Франції, Польщі, Словенії та Люксембургу. А також, що стосується складу осіб, які отримали тимчасовий захист у Є С через війну в країні, то це дев'яносто вісім відсотків. Майже половина – це жінки сорок шість і чотири відсотка, діти тридцять три і чотири відсотки, а також дорослі чоловіки двадцять відсотків. А де ви зараз знаходитесь і чи багато українців є у вашому місті? Напишіть обов'язково в коментарях. Підписуйтесь також на наш канал, ставте лайки і не забувайте про дзвіночок. Усім па-па!